Ці кадри відзняті на трасі Київ-Чоп 3 тижні тому, 15 січня, працівники Рівненського облавтодору виконували ямковий ремонт між селами Антопіль та Бабин. Ями засипали холодною асфальтобетонною сумішшю із заводу у селі Нова Любомирка.
Згідно ГОСТу і технологічної карти, яка в нас є.
Цей матеріал, розповів тоді головний інженер Рівненського облавтодору Олександр Гончарук, можна використовувати при мінусовій температурі.
До 10 градусів можна працювати. Головне, щоб ямка була очищена, там продута, і його можна укладувати, ущільнювати, і все він буде.
Ямковий ремонт на цій ділянці дороги тоді, у січні, на прохання наших журналістів оцінив водій та член громадської організації «АвтоЄвросила» Роман Стецько.
Бачили, оце, як проводять цей ремонт, він відбувається абсолютно неналежним чином. Знову там буде яма. Це просто відмивання та розкрадання наших державних коштів.
3 тижні по тому на ділянці траси Київ-Чоп між селами Антопіль та Бабин ми зустріли ту саму бригаду робітників. Відсьогодні аварійну ямковість вони ліквідовують вже гарячим асфальтом.
Ям багато, замов внизу багато роботи.
Чи багато роботи?
Оце починаємо геть, будемо йти по Бабині. Гріємо смолу для обробки ями, щоб обробити яму. Не будемо.
Так зараз виглядають ями, які працівники облавтодору ремонтували холодним асфальтобетоном у січні. Майже у кожній з них помітні сліди асфальтобетонної суміші. Майстер Олег Горжик переконує, це нові ями, які утворилися поряд із відремонтованими.
Ями, які ми робили, тримаються, а саме полотно далі розкриваються ями.
Оце зроблене вами, так?
Да. А це вже розкрилося при перепаді температур на плюс, на мінус.
А це ви стверджуєте, що це...
На відео ми порівнюємо січневі ями поблизу Бабина з лютневими. Свіжі фото показуємо помічнику директора облавтодору Дмитру Леонтіюку.
Ось вони в січні ремонтуються.
Угу.
Навіть тут видно, що приблизно ті самі. І ось вони зараз. Це нова яма, чи це відколовся цей асфальт, який в січні клали?
Зараз сказати на 100% важко конкретно по цих ямах, які ти показуєш, але ми спостерігаємо за такими явищами на дорозі, що де, от в місці, де була укладена латка, біля неї латка, тобто холодний асфальтобетон, який був укладений, він тримається, а біля неї утворюється нова яма. Латка, вона або є, або вона вибилась, вона не може там частково якось лишитись. Тому що от, холодний асфальтобетон, в чому його фішка? В тому, що він оброблений там, бітумом з спеціальною емульсією, спеціальним модифікатором, І там виникає хімічна реакція, якраз в процесі його ущільнення він стає монолітним.
У цьому році холодним асфальтобетоном на Рівненщині відремонтували 2,5 тисячі квадратних метрів шляхів, що перебувають на балансі служби автодоріг області. Цю інформацію сьогодні нам озвучив заступник керівника відомства Микола Козачок. Виконавцю облавтодору власник не оплатив ремонт 7 квадратних метрів, де його визнали неякісним.
Той, що робили в січні холодним асфальтобетоном, то бригада по виконанню своєму в день вона може зробити такою технологією, одна бригада, до 20 квадратних метрів. На даний час, де відбулося руйнування, це 7 квадратних метрів. Ну, орієнтовна вартість від 500 до 700 гривень за квадратний метр. Тобто, якщо 5 на 5 – це 2,5 тисячі гривень.
Тобто це не заплатили, а все інше воно якісно зроблено.
Все інше, те якісне, що тримається, воно оплачується.
Причиною появи ям на трасі Київ-Чоп Микола Козачок називає перепади температур, вологість та недофінансування.
Міжремонтні терміни, коли робили ділянку дороги до Євро-12, через 7 років потрібно було зрізати 5 сантиметрів фрезою і 5 сантиметрів положити новий асфальтобетон. Це вимагає, зобов'язує книжка «Наука». Ми не зробили цього. Турки, які обслуговують Львівську область, вже сьомий рік буде, у них фінансування в 7 разів більше, ніж у наших шляховиків, які виграють тендер. Вони вже зробили, перекрили частину Київ-Чопа.
Чи правильне твердження, що після того, як ви відремонтуєте цю яму, біля неї може вилізти ще одна?
Можливо.
Роман Свирида, Сергій Савта, Валерій Мартинюк. Новини UA Рівне.